Якщо ви хочете дитинку навчити відповідати на питання так чи ні, то хочу вам запропонувати ось такий маленький, маленьку таку гру, яку можна взяти з собою у подорож чи на майданчик ігровий та пограти з дитинкою. В цьо-, в цій грі ось такі запитання. Та дитинки, е, запитання – це ананас, а на картинці ківі, і дитинка потрібно, дитинці потрібно дати правильну відповідь, так чи ні. Якщо дитинка не мовленева, вона показує пальчиком, якщо мовленева, просто говорить. Цікаві запитання, тут є правильні запитання, це слива і на картинці слива, а є такі, які потрібно правильну відповідь подумати і дати правильну відповідь. Наприклад, це капуста, а на картинці цибуля. І, відповідно, дитина е, показує, що ні, або говорить, що ні, це е, кукурудза, а не морква. Ось така красива гра можна придбати як в електронному вигляді, так і готовий варіант. У нас дуже багато розвиваючого матеріалу для розвитку мовлення, читання, письма, зошити пиши стирай, календарі, комунікаційні книги, картки ПЕКС, візуальні розклади. Можна переглянути матеріал на моїх сторінках в соціальних мережах або написати мені коментар або приватне повідомлення, і я відправлю прайс на всі ігри. Ціна на цю гру буде вказана в описі до відео, або запитуйте, я вам відповім у коментарях. Гра ламінована на металевих кільцях, які роз'єднуються, можна розкладати сторінки. Ось така цікава гра, так чи ні?